Один із перших викликів, коли я вже е, самостійно керував е, караулом. Е, тут ось неподалеку у нас стався випадок, коли на дівчину наїхав трамвай, вона потрапила під трамвай, в неї було зажато дві ноги. Ми приїхали, самі не змогли підняти, викликали САРМ, підняли та передали в карету швидкої допомоги. Вона була в притомності, але потім ми дізнавалися, якщо я не помиляюся, дві ноги було ампутовано.
Давай на, на угол ставим.
Додатково поміж викликів на пожежу вже з'явилися виклики на ліквідацію обстрілів. Це морально важко, коли ти бачиш, от у нас був випадок, коли ми ліквідували наслідки обстрілу по багатоповерховому будинку в Тірасі. Там була родина на третьому поверсі. Ми шукали їх, бачили там їх фотографії. Тобто фотографія, усміхнена, щаслива родина, все добре, все класно. І тут ось так, і ми їх шукаємо вже понівечені тіла. Один з таких викликів, я можу сказати, це були прильоти по нафтопереробному заводу. Так, якщо я не помиляюсь, там з цивільних постраждав охоронець, його там осколками посікло. Так, загиблих більше не було, але пожежа була доволі таки масштабна. Ми коли під'їжджали, я, напевно, ще такого не бачив, як воно так, такі гриби, як будто якийсь там атомний взрив стався. Була загроза вибуху поруч розташованих резервуарів, все розливалося, піни треба було дуже багато, щоб це загасити. У нас був виклик, маленький хлопчик впав в приміщення під відкритим повітрям, до якого можна було тільки потрапити через підвальне приміщення або через верх якось. Він там впав, лежав, до нього спустився батько. Ми швидко скрили двері, до нього пробралися, закріпили його на нішах, на рятувальних і передали карету швидкої допомоги. Але декілька днів я не мог про нього забути, не мог забути його очі. Потім я пішов до нього до лікарні, дізнався про його стан. У нього, він на той, на той час був ще в реанімації, мене до нього не пустили, але потім зі мною зв'язалися його батьки і вже сказали, що з хлопчиком все добре.
Після перемоги я б залюбки поїхав до Криму, згадав би дитинство, адже я там з дитинства дуже багато там відпочивав з батьками. І також я хочу подорожувати країною.